Голові антимонопольного комітету Кириленку, якого підозрюють у незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень, не обрали запобіжний захід. Суд переніс засідання на 27 серпня.
Будуть коментарі, щоб не порушувати тайну досудового розслідування з приводу обґрунтованості підозри і так далі. Але це згодом. Дякую.
Колишній очільник Донецької ОВА разом із дружиною та родичами під час війни придбали елітне майно в Ужгороді, Києві та області на 70 мільйонів гривень, що зовсім не відповідає їхнім реальним заробіткам.
Колись навіть я там жартував, кажу, бач, як я одружуюсь, ну, в тебе така бабця.
А крім цього, в Україні прогримів ще один новий гучний скандал із військкомом. На Київщині затримали керівника ТЦК із мільйонами у кишені. Деталі резонансних справ будемо обговорювати вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Прошу любить и жаловать, можно поаплодировать.
Вищий антикорупційний суд переніс розгляд засідання з обрання запобіжного заходу очільнику антимонопольного комітету Павлу Кириленку на 27 серпня. Посадовця підозрюють у незаконному збагаченні на понад 56 мільйонів гривень, а також у недостовірному декларуванні.
Дякую вам за чесну і віддану працю заради зміцнення української держави.
Зокрема, на засіданні сторона обвинувачення описала процес купівлі нерухомості родичами Кириленка, про що детальніше ми згодом розкажемо. А сам Кириленко заявив, що слідство не зібрали докази відповідно до підозри і відсутня сама подія злочину. Щодо ризиків втечі за кордон, він зазначає, що не зможе виїхати з України без дозволу Кабміна, оскільки є держслужбовцем.
Дійсно, ми очікуємо, що правоохоронці зацікавляться цією темою, оскільки тут можуть бути одразу там три, скажімо так, потенційні провадження. Це декларування недостовірної інформації, також це може бути незаконне збагачення, якщо доведуть, що це майно купувалося за вказівкою, чи Кириленко має право розпоряджатися цим майном. А також ще є про такий інструмент, називається цивільна конфіскація, тобто це різниця між вартістю активу і сукупним доходом.
Тепер розгляд обрання запобіжного заходу Кириленку перенесено через те, що суддя брав участь у розгляді іншої справи. Хоча ще на засіданні 15 серпня прокурори просили суд відправити Кириленка під варту із можливістю внести заставу у 120 мільйонів гривень. Проте цього теж не сталося.
Може бути там тимчасове якесь відсторонення, може бути там звільнення, а може нічого не відбутися і буде просто продовжуватись робота, а далі вже залежно від того, який там запобіжний захід Ну, якщо його будуть знову ж обирати, то залежно від того, який цей запобіжний захід буде, вже буде залежати діяльність самого керівництва антимонопольного, або, наприклад, якщо це буде якийсь там цілодобовий домашній арешт, то очевидно, що нормально функціонувати цей орган з таким керівником не зможе. Так, і очевидно, треба буде якісь виконуючі обов'язки щонайменше на час там слідства.
А ось все розпочалося ще 25 березня, коли САП та НАБУ розпочали кримінальне провадження щодо голови Павла Кириленка за статтями про незаконне збагачення та декларування недостовірної інформації. Це сталося після того, як журналісти проєкту «Схеми» Радіо Свобода оприлюднили розслідування, у якому йшлося, що родичі з боку дружини Кириленка придбали елітне майно в Ужгороді, Києві та області на 70 мільйонів гривень, що не відповідає їхнім заробіткам.
Його тесть Олександр Матієнко стає власником ось цієї земельної ділянки у чверть гектара разом з двоповерховим будинком.
Статки у його родичів почали з'являтися ще у 2020-му, коли Кириленко обіймав посаду очільника Донецької ОДА. У 2023 році президент Володимир Зеленський призначив його головою антимонопольного комітету. І саме у проміжок цього часу родина посадовця обростає майном як на заході України, так і в столиці та області. Йдеться про апартаменти, земельні ділянки, будинок, офіси, автівки та паркомісця.
Квартира у столиці, де по факту мешкає родина. Два автомобілі. Тобто вартість усього цього майна, яке ми відшукали у сім'ї Кириленка, понад 70 мільйонів гривень. Це якщо рахувати за ринковими цінами.
Рискуйте. Если вы выиграете, будете счастливы. Если проиграете, мудры.
Родичі Кириленка не мали бізнесу і за 25 років не отримували достатніх офіційних доходів, щоб все це придбати. Причому частиною цього майна користується і сам держпосадовець, але не вказує це у своїх деклараціях. Справою займалися майже півроку. І тільки 14 серпня НАБУ і САП повідомили голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку про підозру. Вони заявили, що у 2020-2023 роках Кириленко на посаді керівника Донецької ОВА набув 21 об'єкт нерухомого майна та один люксовий автомобіль.
Нею володіє Наталія Матієнко, вже згадана теща Кириленка. Вона придбала її з салону у грудні 2020 року. Вартість на момент купівлі від 1 мільйона 200 тисяч гривень.
Павло Кириленко керував Донецькою обласною військовою адміністрацією понад 4 роки із літа 2019-го. Перед тим він був на посаді військового прокурора Ужгородського гарнізону Західного регіону. А у 2022 році на посаді начальника Донецької ОВА зарплатня Павла склала майже 847 тисяч гривень на рік. Проте 5 вересня 2023-го, після погодження уряду, президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Кириленка з посади керівника Донецької обласної військової адміністрації. А вже наступного дня Верховна Рада підтримала кандидатуру Кириленка на посаду голови антимонопольного комітету.
Прошу любить и жаловать, можно поаплодировать.
І поки розгляд справи ще триває, ми розкажемо вам про ще одного героя, який вирішив під час війни набити кишені грошима. Мова піде про очільника Бориспільського районного ТЦК СП Сергія Русіна.
І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти.
Про затримання, зокрема, повідомив екс-секретар Бориспільської міської ради, а нині боєць ТРО Ярослав Годунок. За його попередньою інформацією, Русіну нібито інкримінують статтю із зловживання впливом. Більше того, чоловік заявив, як Русін нахабно поводився із родичами загиблих та військовими, а також зазначив, що вже давно домагався, аби правоохоронці звернули увагу саме на цю персону. Щойно воєнкома Бориспільського ТЦК полковника Сергія Русіна вивели у кайданках працівники СБУ. Скажу відверто, я ще такого і притрушеного та непорядного воєнкома за всі роки не бачив в житті. Як він вів себе з колективом і бійцями та родинами загиблих та поранених. Воно повинно бути батьком для військових, а не бути. Десятки разів скрізь звертання про правоохоронних органів та організацій, що прибрали цього, який працював не на підсилення мобілізації і оборони, а на свій карман.
Якщо ми будемо мовчати, то ми нічим не будемо відрізнятися від цієї країни, яка сьогодні на нас напала. Параша я її називаю, розумієш? Тому потрібно говорити. Якщо ми будемо говорити, то ми швидше переможемо і швидше наступлять зміни в цій країні. Ну а ми, безумовно, будемо говорити правду і добиватися правди, тому що як тільки говорити, то нічого не зміниться. Треба доставати чиновників. І в тому числі от таких, як тобі сказати, дуже багато випадків непорядних командирів. Я б хотів би, щоб це так само люди знали. І мене вбиває, вражає, я знаю тебе так само.
Пізніше у мережі з'явилися деталі обшуків. Кажуть, що у полковника Бориспільського ТЦК вилучили зброю та понад 300 тисяч доларів США. Крім того, стверджувалося, що затримано ще кількох військкомів Київської області, але про їхні особи спершу нічого не було відомо. А потім з'явилася інформація, що на пару із Русіним під слідство піде його колега та друг із Бучанського району, і що Леоніда Вікочка вже нібито теж затримано. Пізніше деталі розповіли і в СБУ. Спойлер, знайшли у військкомів навіть не сотні тисяч доларів.
Слава Україні і, на жаль, не слава деяким п***кам, які сьогодні знаходяться в тилу.
Вимушений сьогодні вийти в ефір, бо хочу передати велике вітання тим
Тепер зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Та, на жаль, це далеко не перші скандали з очільниками ТЦК і, мабуть, не останні. Проте реальних покарань ще досі за понад 2 роки війни так і немає.
Все ж таки ми розуміємо, що у нас відбувається війна, і всі розуміють, що напевно не хочуть доводити до якогось реального покарання військового, бо це ж по-іншому, по-різному може трактуватись. Що от до військового, який виконував, на думку багатьох, буде так, що він герой, він затримував ухилянтів.
Яке покарання мають отримувати ті, хто під час війни набиває свої кишені грошима, напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production та натиснути на вподобайку і дзвінок.